Ніна Добрев несподівано розірвала заручини зі своїм нареченим Шоном Вайтом і розповіла, чому насправді пішла зі щоденників вампіра. Джеймс Макевой став жертвою нападу у Торонто під час кінофестивалю. Райана Рейнольдса розкритикували за грубий жарт стосовно дитини-репортера на килимовій доріжці. Поговоримо про Ванесу Кірбі, про Сіршу Ронан, Пена Бенджлі і голі сукні яких двох акторок наробили багато галасу. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що тут ми обговорюємо з вами найгарячіші зіркові драми, говоримо про найцікавіше зі світу поп-індустрії, найяскравіші моменти, говоримо про всі розважальні новини, які сталися за останній час. Звісно ж, говоримо про темну сторону Голлівуду і про життя зірок, яких знають у всьому світі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, <laughs> сьогодні дайджест, сьогодні дуже багато класних новин. Розпочнемо.
Rush, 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 rush.
Ніна Добрев розірвала заручини зі своїм нареченим Шоном Вайтом. Виявляється, що пара розлучилася після п'яти років стосунків. Це сталося зовсім неочікувано, хоча ще минулої осені Ніна сказала йому так на пропозицію руки та серця. В останні дні вона стала з'являтися на публіці без обручки, яку він їй подарував. Нагадаю, що Ніна була помічена на прем'єрі фільму «Eternity» у Торонто вже без обручки, а пізніше вона видалила фотографії із заручин із закріплених постів у соціальній мережі. Це викликало, звісно ж, домисли з боку фанатів, з боку ЗМІ, через попередню відеоактивність Ніни, також через розрив, який відбувся досить несподівано, за спостереженнями фанатів, звісно ж, з'явилося припущення, що у пари щось дійсно трапилося. Вони почали зустрічатися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На початку пандемії ковід дев'ятнадцять вони вирішили жити разом. Потім у травні дві тисячі двадцятого року Вайт вперше підтвердив їхній роман у соцмережах, показавши, як акторка стриже йому волосся під час локдауну. Часто з'являлися на червоних доріжках, вони ділилися знімками з подорожей, фестивалів. У дві тисячі двадцять другому році Ніна підтримувала його на останніх п'ятих зимових Олімпійських іграх у Пекіні. І у жовтні минулого року Вайт освідчився коханій під час романтичної вечері у Нью-Йорку. Ми це обговорювали в одному з відео. Він організував сюрприз, сказавши, що вони йдуть на захід від Анни Вінтур, але насправді підготував пропозицію руки і серця з обручкою від Лорейн Шварц. Видання People опублікувало стандартний коментар від джерела про те, що рішення далося їм нелегко, але було взаємним і прийняте з глибокою повагою один до одного. Нагадаю, що саме через це видання, через People, представники зірок часто дають інформацію, просто домовляються, щоб було викладено це начебто від інсайдерів. Тому, скоріш за все, це правдива інформація, яку надала сама Ніна Добрев або її джерела. Причина розлучення не розкривається, але є чутки про невірність Шона. Востаннє на публіці їх бачили тридцять першого серпня, а нещодавно вона викладала навіть фото з відпочинку разом із Шоном із підписом, що літо в неї завершиться лише двадцять другого вересня, всі милувалися, вони там були класні, такі щасливі. А виявляється, у Шона репутація гуляки і ловеласа серед жінок. Нагадаю, що у дві тисячі шістнадцятого року чемпіон зі сноуборду Шон Вайт опинився у центрі скандалу після того, як його колишня колега по рок-гурту Bad Things Лена Завайде подала до суду позов про сексуальні домагання, порушення контракту і звільнення без виплати заробітної плати. Позов було подано до Верховного суду штату Каліфорнія. Лена Завайде стверджувала, що Вайт протягом семи років систематично її домагався, зокрема надсилав сексуально відверті і образливі зображення, змушував дивитися порнографічні відео, включаючи шокуючий контент, робив непристойні зауваження, вимагав змінити зовнішній вигляд, зокрема зачіску, одяг, макіяж, відмовлявся платити їй за роботу після звільнення у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вона відмовилася виконати його вимоги щодо зовнішнього вигляду. Шон Вайт відкидав звинувачення, назвавши позов фальшивим, заявивши, що давно спілкувався із подругою, яка тепер використовує ці повідомлення для безпідставного позову. Все це завершилося тим, що у травні дві тисячі сімнадцятого року сторони досягли позасудового врегулювання, його умови не були розголошені, але ця справа привернула увагу громадськості на тлі руху MeToo, який набув популярності у той час. Під час стосунків Ніни із Шоном були чутки про його невірність. Цікаво, що Ніна за кілька днів до оголошення про розрив опублікувала відео у Тіктоці зі словами «Слухай, Бобе-будівельнику, у нього ще десять жінок намагаються його полагодити». Боб-будівельник – це відомий дитячий персонаж-будівельник, який завжди все лагодить, а у розмовному сенсі мається на увазі чоловік, якого постійно намагається поправити, врятувати або змінити жінки. Тобто сенс фрази в тому, що не намагайся виправити чоловіка, який не хоче змінюватися, тому що він одночасно може мати багато інших жінок, які також намагаються це зробити. Фанати сприйняли це як натяк на зраду або токсичну поведінку партнера, хоча Ніна прямо і не вказала, що це стосується Шона Вайта. Це ще одне нагадування про те, що навіть розкішні жінки бувають не з тими людьми, з людьми, які їх ображають, які нехтують їхніми почуттями. Про що сказати про Шона? Що він ну просто гад такий. Я в шоці, мені дуже жаль Ніну. Також вона нещодавно давала інтерв'ю і розповіла, чому насправді пішла із щоденників вампіра. Виявилося, що вся справа у низьких гонорарах. Вони завжди були нижчими, ніж у її колег-чоловіків. Нагадаю, що Ніна виконувала головну роль Елени Гілберт та її двійника у серіалі «Щоденника вампіра». Неодноразово вона стикалася із нерівністю У оплаті праці порівняно зі своїми колегами Полом Веслі та Єном Сомерхолдером. Ніна виконувала кілька ключових ролей, зокрема Олену та Кетрін, що значно збільшувало її робоче навантаження, однак її контракт охоплював лише роль Єлени, і додаткові персонажі не компенсувалися додатковою оплатою. Перші два сезони Ніна разом із Кендіс Кінг та Кат Грем була однією із найменше оплачуваних акторок серіалу. Також, попри збільшення робочих годин і складності ролей, Ніна не отримувала відповідного підвищення заробітної плати, а студія навіть обмежувала появу персонажа Кетрін у серіалі, аби уникнути додаткових витрат на оплату Ніни за подвійні ролі. У дві тисячі п'ятнадцятому році Ніна залишила серіал після шостого сезону, вважаючи, що її внесок не оцінюється належним чином. Ніні хотілося грати Кетрін, але вона хотіла отримувати за це гонорар, щоб все було на рівні із роботою чоловіків. Цитата. «Це була складна ситуація, тому що в моєму контракті значилася лише участь у ролі Олени, але я грала кілька персонажів, що подвоювало моє навантаження. Я проводила на майданчику вдвічі більше часу, вивчала вдвічі більше тексту. Я хотіла грати Кетрін, але хотіла і справедливої оплати, яка прирівнюється до хлопчачої. Вони прямо заявили, що просто принципово не підвищуватимуть мій оклад до рівня хлопців. Я працювала, не покладаючи рук. Іноді ми знімалися по вісімнадцять годин на добу, вдень і вночі, і я вкладала у проект всю себе без залишку, свою душу, кров, піт і сльози. Я пам'ятаю, що студія не цінувала мого внеску у шоу. Мені здавалося, що вони казали, що вся моя важка робота не має для них значення і що я не рівня своїм колегам-чоловікам. І мене це засмучувало. Справа була не в грошах. Мені було начхати на гроші. Справа була у принципі, доповнила Ніна. Проте у дві тисячі сімнадцятому році вона повернулася для зйомок у фінальній серії після того, як студія запропонувала їй значно нижчу оплату, аніж раніше. Ніна відмовилася від цієї пропозиції, вимагаючи рівної оплати з її колегами, і лише після цього студія погодилася на її умови. І виявляється, що Джулі Плек, сценаристці шоу, довелося навіть благати канал домовитися з Ніною про підвищення її зарплатні, щоб вона зіграла Кетрін. Їй підвищили зарплату, але вона так і не змогла вирівнятися із зарплатою Єна та Пола. Цитата: «Було боляче усвідомлювати, що через гроші постраждало мистецтво, але я щаслива, що все ж таки повернулася, адже хотіла бути частиною фінального прощання. Ось такі реалії зйомок. Все одно, звичайно, атмосфера за лаштунками на той час була набагато менш глянцевою, ніж на екрані. Жахлива ситуація. Дуже жаль, що Ніна через все це пройшла. Мені неприємно, звісно ж, це все навіть читати. Історія Ніни Добрев стала яскравим прикладом боротьби за рівні права і справедливу оплату праці у індустрії розваг. Я не розумію, чому не можна визнати внесок кожного актора незалежно від статі. Невже це так важко? Я рада, що зараз правила гри змінюються, що жінок також оцінюють на високому рівні. Скарлетт Йоханссон Стала найкасовішою зіркою Голлівуду після світу юрського періоду відродження, який зібрав триста вісімнадцять мільйонів доларів у перші вихідні. Її загальний бокс-офіс перевищив чотирнадцять кома вісім мільярдів доларів. І саме Скарлетт Йоханссон, наприклад, у цьому році обійшла Семюела Л. Джексона з його чотирнадцять кома шість мільярдів доларів і Роберта Дауні-молодшого, який заробив чотирнадцять кома три мільярдів доларів, які довгий час були лідерами у цьому рейтингу. Нагадаю, що тут враховувалися лише проекти, де актори виконували провідні або центральні ролі без камео або другорядних появ, але історія Ніни Добрев просто жахлива. Мені дуже жаль, що Ніні, скоріш за все, зробив дуже боляче Шон. Мені дуже жаль, що їй довелося прожити нерівність у оплаті праці. Мені дуже жаль, що Ніні довелося боротися за рівні права, за справедливу оплату праці. Я рада, що ситуація в індустрії розваг все-таки змінюється у сторону рівності, і все одно дуже важливо визнавати внесок кожного актора, незалежно від статі, і необхідно забезпечувати рівні умови для усіх учасників виробництва. Дуже цікава оплата праці, наприклад, якщо ви не знаєте, у «Білому лотосі». У них там фіксована сума для всіх, в незалежності від того, ти тільки починаючий актор, або в тебе Оскар за спиною. Така просто політика у компанії. А скільки подібного відбувалося у інших фільмах? Дуже жаль.
Rush, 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 rush.
І давайте до позитивних новин. По-перше, зірка фільму «Фантастична четвірка. Перші кроки» Ванесса Кірбі народила первістка сьомого вересня. Нагадаю, що вона знімалася у «Короні», «Fantastic Four». Акторка народила сина від спортсмена Пола Рабіля. Про вагітність вона оголосила під час заходу «Фантастичної четвірки» на фестивалі у Мехіко тридцять першого травня, коли вона вперше з'явилася на червоному килимі з помітним животиком. Щодо деталей, щодо статі, дата народження, офіційно ця інформація поки що невідома у публічних джерелах, проте є фотографії, які показують Ванесу із новонародженим малятком у лікарні. Тому вітаємо! Також давайте привітаємо Сіршу Ронан, яка народила первістка від Джека Лоудена. Сірша і Джек одружилися у Единбурзі минулого року у липні на приватній церемонії. Познайомилися вони на зйомках фільму «Марія. Королева Шотландії» у дві тисячі вісімнадцятому році. Пару вже частенько бачать із дитячою коляскою у Лондоні, підловлюють папараці. Це підтверджує, що вони вже увійшли у статус батьків. Тому вітаємо також. І давайте поговоримо про пена Беджлі і його дружину Доміно Керк, які стали батьками. У вересні вони повідомили цю новину. Народилися ідентичні близнюки, хлопчики у пари. Вони вже мають сина чотирьох років на ім'я Джеймс, який народився у дві тисячі двадцятому році у парі з Доміно. Окрім того, у дружини Пена є син від попередніх стосунків. Юнака звуть Касіус, йому шістнадцять років. Також імена новонароджених близнюків поки що не оприлюднені. Тому вітаємо всіх з такими радісними новинами.
Rush, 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 rush.
Ну що ж, давайте поговоримо про те, що дві голлівудські акторки наробили галасу своїми відвертими образами. Актриси Дакота Джонсон і Марго Роббі вийшли у світ у голих сукнях, чим розбурхали громадськість. Одні відверто захоплюються їхніми образами, їхніми формами, інші засуджують. Давайте дивитися поближче. А щодо луку Дакоти, то в соцмережах припускають, що на мудборді у її стилістки була Моніка Белуччі на вечірці джей к'ю у двохтисячному році. Журнал тоді презентував календар із портретами Моніки. Нагадаю, що також стилістка Дакоти Кейт Янг свого часу встигла побути і стилісткою Марго Роббі. Ось так. Ну і звісно ж, щодо виходу Марго Роббі на прем'єрі фільму «Велика смілива гарна подорож», вона вшанувала Джорджіо Армані і одягла сукню з колекції Армані Пріве двадцять двадцять п'ять. Звісно ж, не можу не захопитися і не відмітити її зовнішній вигляд. Нагадаю, що вона тільки рік тому народила сина. Виглядає вона просто неперевершено. Образ, хоч і дуже відвертий, це гола сукня, але мені цікаво, скільки годин роботи було витрачено на те, аби створити подібну сукню. Окремі аплодисменти Марго Роббі за те, як вона несе цю сукню, за те, як вона подає її. Тут і вміння триматися перед камерами, і постава, і хода. Настільки красивий, делікатний вихід і зовсім не пошлий, дуже гарячий. Марго виглядає шикарно, гаряче і є прикладом того, як можна одягнутися сексуально, але не вульгарно. До того ж, зачіска, дехто критикує зачіску, мені подобається, тому що вона балансує цей дуже красивий і відвертий наряд. І після цього ще вона виходила у Шанель з дуже-дуже глибоким вирізом. Звісно, це все йде вже відсилання і вже пішло промо-туру. Марго вже натякає на те, що ми побачимо у Буремному перевалі. До речі, фільм виходить у День Святого Валентина, чотирнадцятого лютого, але таке відчуття, що наступні півроку ми будемо з вами спостерігати дуже відверті образи від Марго Роббі. Такі роздягнуті образи, можна навіть так сказати. Поряд з нею Колін Фаррелл. У прокат драма вийде дев'ятнадцятого вересня. Марго зіграє Сару, Колін зіграє Девіда. Разом вони не працювали, але вони актори, які рідко вибирають прості і ординарні ролі. Цікаво подивитися на їхній тандем, на їхню взаємодію і їхнє поєднання – це вже подія у кіноіндустрії. До того ж, обидва актори, і актори, і акторка отримали високі оцінки критиків за свої останні роботи. У Марго Роббі це Барбі, а у Фаррела Вільямса це Банші Інішеріна, його нереальна гра у серіалі «Пінгвін». Якщо ви не дивились, то моя величезна-величезна рекомендація, вас точно затягне. Фаррел заслужено отримав свої нагороди за «Пінгвін», тому подивіться, будь ласка, якщо ви не бачили. Щодо фільму, який презентують Марго Роббі і Фаррел, то це не проста мелодрама, це поєднання романтики і магічного реалізму. Режисером є Когонада, це він відомий по візуально дуже красивих філософських фільмах, таких як «Коламбус», «After Yang», і тож можна з упевненістю сказати, що це буде дуже щось естетичне, повільне, поетичне, можливо, кіно. Тому, друзі, готуйтеся до лютого. Ми будемо бачити з вами відверті образи Марго Роббі. З цікавістю будемо спостерігати за наступними виходами.
Rush, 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 rush.
На Джеймса Макевоя восьмого вересня під час міжнародного кінофестивалю у Торонто напав п'яний чоловік у барі Charlotte's Room. Інцидент стався близько двадцять третьої п'ятдесят п'ять, коли Макевой проводив вечір із продюсером свого режисерського дебюту. За інформацією видання People, актор намагався заспокоїти агресивного відвідувача, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, якого охорона вже збиралася вивести із закладу. Проте в якийсь момент чоловік неочікувано вдарив Макевоя, коли той стояв до нього спиною. Актор не провокував нападника. Після інциденту Макевой залишився у барі, він спокійно спілкувався з персоналом та іншими відвідувачами і навіть трішки посміявся із ситуації. Джерело близьке до актора повідомило, що після інциденту він почувається нормально. Щодо його фільму, то це музична біографічна драма, заснована на реальній історії шотландського хіп-хоп дуету, які видавали себе за американців, аби прорватися на музичну сцену С Ш А. Фільм було представлено шостого вересня на фестивалі у Торонто. Макевой не лише знявся у фільмі, але й виступив у ролі режисера. Фільм розповідає про двох шотландських реперів із Данді, Гевіна Бейна та Білі Бойда. На початку двохтисячних років вони не змогли пробитися у лондонську музичну індустрію через свій акцент. У відповідь музиканти створили дует, який видавав себе за американських виконавців. Перед прем'єрою Макевой зазначив, що він захоплюється героями і порівняв їх із народними улюбленцями. Цитата: «Нікому нема діла до того, що їх упіймали, нікого не хвилює те, що вони не стали відомими. Головне, що вони пішли та зіграли за своїми правилами. Коли система проти тебе, шукай способи обійти її». Ось така ситуація. Що думаєте, друзі?
Rush, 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 rush.
Інцидент із Райаном Рейнольдсом стався під час міжнародного кінофестивалю у Торонто, за який його зараз дуже сильно критикують. Критикують за взаємодію з молодим репортером, дитиною-репортером на червоній доріжці. У відео, яке стало вірусним у соціальних мережах, Райан Рейнольдс з'являється на червоній килимовій доріжці під час прем'єри фільму Джон Кенді «I Like Me». Під час інтерв'ю з молодим репортером, дитиною, на відео Рейнольдс жартома запропонував пропустити його питання. Він жартівливо сказав: «Давайте перейдемо до питання», що деякі глядачі сприйняли як зневажливе і неповажне ставлення до дитини. Райан почав розмову, запитавши його: «Привіт, друже, яке в тебе запитання?» І на відповідь почув: «Привіт, Райан, приємно познайомитися». Райан посміхався і потім сказав: «Мені теж приємно познайомитися, давай перейдемо до питання». І тоді юний журналіст запитав: «Чому в твоєму сніданку від Тіма Хортона так багато майонезу чіпотле?» А на що Рейнольдс відповів: «Знаєш, хотів би я хоч якось це контролювати, я міг би написати шеф-кухареві різкий лист. Вважай, справу зроблено, молодий чоловіче. Як тебе звуть? Ліам? Я зроблю цей лист цілком жорстоким, але все одно скажу, що це від тебе». І він розвернувся і пішов.
Oh, what's up? Hi, little guy. What's up?
Uh, what's going on? I, I know. It's like, it's like I'd, I'd get halfway down there and be like, I'm a monster. I know. I'm so sorry. What's your question for me, buddy?
Hi, Ryan. Nice to meet you.
Nice to meet you. Let's skip to the question.
Why is there so much chipotle mayo on your Tim Hortons breakfast?
Oh my gosh. You know what? I wish I had some control over that. But you know what I can do? I can send a strongly worded letter to the chef over at Tim Hortons. Consider it done, young man. What's your name? Liam? Hey, Liam. I'll make it, I'll make it downright vicious. But I'm gonna just say it's from you, though.
Any of your iconic lines inspired by John?
Проте відео стало вірусним в соціальних мережах. Це викликало обурення серед фанів. Райана Рейнольдса вже звинуватили у пихатості, у неповазі до юного журналіста. Багато хто написав, що діти не можуть зрозуміти дорослого гумору і можуть сприйняти це як образу. Цитата: «У цьому немає нічого кумедного, діти не розуміють подібних жартів. Коли людина грубить їм, це називається бути підлим». Наступне. Бідна дитина, цей нікчемний актор може підірвати чиюсь впевненість у собі. Одна справа жартувати над дорослою людиною, але дитина не зрозуміє, що вона вважає жартами. Райан і Блейк такі поблажливі і жорстокі до людей, яких вважають нижчими за себе. Оце так, змусити нервову дитину почуватися ще більш знервованою, придурок. З цією дитиною він звертався вкрай недружелюбно, йому пощастило, що він захотів взяти у нього інтерв'ю. Я впевнений, що він думає, що це було так смішно, але привіт, Райан, не все можна перетворити на жарт. І останній коментар. Він має бути в захваті, що хтось хоче почути те, що він хоче сказати. Коротше, багато коментарів у такому дусі, проте інші вважають, що ситуація надумана, що її докрутили, вона не настільки критична. Також джерело, близьке до Райана Рейнольдса, пояснило, що організатори Торонтського кінофестивалю тиснули на нього, аби завершити інтерв'ю. Постійно на фестивалях важливий таймінг, але Райан Рейнольдс самостійно зупинився, аби поспілкуватися із хлопчиком, і нібито актор не мав наміру бути грубим. Цитата: «Вони сказали, що Райан більше не може зупинятися на інтерв'ю, і він дійсно зупинив молодого репортера за власною ініціативою. Він ні в якому разі йому не грубив. Та було багато інших репортерів, які намагалися поставити йому запитання, але він нахилився до дитини, аби той задав своє питання». Коментатори, які на стороні Райана Рейнольдса, кажуть, що мені не подобається Райан Рейнольдс, але це не було грубістю, він просто виглядав напруженим. По-перше, питання взагалі, для чого використовувати дитину як інтерв'юєра для дорослих, якщо будь-яке слово може вибити його із колії і може потенційно завдати йому психологічної травми. Наразі увага громадськості до Блейк Лайвлі, до Райана Рейнольдса дуже сильно посилилася, і будь-який їхній коментар, жарт, фотографія з червоної доріжки постійно обговорюється під збільшувальним склом, аналізується, навіть якщо вони роблять щось нейтральне. Частина людей, які зараз дуже активно ненавидять Райана і Блейк, вважають їх нещирими, І вони хейтять прямо за все підряд і чіпляються до будь-якого потенційного гачка, яким можна їх задіти. Тим паче Райану Рейнольдсу притаманно жартувати. Дуже часто вони жартують із Блейк, це його така коронна фішечка. В минулому були схожі ситуації, коли жарти Блейк або Райана Рейнольдса інтерпретували як грубість або зарозумілість, але люди, мені здається, вже починають прям докапуватися у будь-якому моменті, аби знайти підтвердження їхньої поганої поведінки і вказати їм носом на те, що ти поганий, що ти щось робиш неправильно. Особисто я великої драми в цьому випадку не бачу. Мені здається, що навпаки Райан хотів приділити увагу хлопчику, але таймінг був обмежений і, можливо, просто неправильно підібрав слова і просто невдало пожартував. Друзі, що думаєте, пишіть у коментарях.
Rush, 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 rush.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим, інформативним. Якщо це так, то підтримайте, будь ласка, його лайком, коментарем. Я завжди читаю коментарі, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Звісно ж, користуючись нагодою, я хочу подякувати ще раз спонсорам каналу. Дякую, що ви є. Також хочу нагадати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, наших захисників і захисниць, які воюють за перемогу України. Не забувайте підтримувати наших воїнів, наших військових. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв та мирного населення. Прошу вас донатити лише у перевірені збори, це критично важливо, і не забувати про наших чотирилапих друзів. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося з вами зовсім скоро у новому відео. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! Bye-bye!